Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі ароматний та ніжний торт без випічки. Набір продуктів найпростіший та мінімальний, а результат просто чудовий. У глибоку миску наливаю 500 г сметани, до якої додаю 200 г цукру та усе ретельно збиваю міксером до однорідної маси. Далі беру 2 банани, нарізаю їх скибочками та додаю їх до сметани з цукром. Далі беру 500 г печива до чаю, збиваю печиво у блендері, після чого додаю у миску зі сметаною. Далі беру 100 г горіхів, теж збиваю у блендері та додаю у миску. Після чого все ретельно перемішую до однорідної маси. Далі беру 3 або 4 ківі та нарізаю їх тоненькими скибочками. Далі беру миску, застеляю її харчовою плівкою та викладаю ківі в один шар. Після чого викладаю усю суміш та утрамбовую. Після чого накриваю миску харчовою плівкою та поміщаю в холодильник на 2-3 години. Далі знімаю харчову плівку та викладаю торт на тарілку. От і все. Такий простий та смачний торт без випічки у мене получився. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!